Як жити своє щасливе життя, прожити його в абсолютній реалізації, наповну, в задоволенні, з інтересом, з легкістю, з драйвом, я не знаю, з радістю, що ще можна придумати. Це те, чого я прагла все своє життя, багаточисленні свої практики покладала на це, щоб здобути ось це відчуття безумовного щастя. І зовсім нещодавно у мене сталася така, як трансформація така глибинна, можна так сказати, це якби змінилося світосприйняття. І зараз я з вами поділюся, можливо, надихну когось і скажу, що це абсолютно просто. Перше, що хочеться сказати, що відчуття щастя – це той стан, який нам даний від народження. Він уже у всіх нас є, але є якісь речі, які затуляють нам і не дозволяють нам це відчувати. Тобто, щастя не потрібно здобувати, шукати, напрацьовувати, ходити на 10, 20, соті курси, щоб щось там відкрилося, якась там енергія пішла, розв'язати якісь там свої внутрішні конфлікти. Це вже є у нас, і нам просто треба стати чистим листом. Уявіть себе зараз, начебто у вас немає ніяких переконань, уявлень, як потрібно, як добре, як погано, ніяких обіцянок, ніяких зобов'язань у вас немає. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте себе без переконань і уявлень. І одразу стає легко. <laughs> Одразу стає легко. І ось цей тягар, який ми собі зав'язали на шиї, ми зав'язали його несвідомо, да? Нам нав'язали його. Ми прийшли в цей світ, нам нав'язали батьки, нам нав'язали суспільство, в якому ми жили, ми робили якісь свої висновки, якимось чином намагалися вижити, сформували в собі таке якби хибне я, свій аватар, який представляє нас ось тут, в цьому світі. І намагаємося цьому образу хорошої дівчинки, хорошого хлопчика, там, не знаю, цікавого, вічливого, доброго, я не знаю, що там, успішного, цей весь образ нести і його грати. І якщо десь трішечки ми відчуваємо, що ми не дограємо цей образ, все, нас холодить, у нас страхи з'являються. І ось позбувшись всіх цих страхів, позбувшись наших звичок, звичних поглядів і уявлень, які ми, які інші люди, як інші люди нас сприймають, ми собі дамо ну, не знаю, уже знімемо з себе якось непотрібний тягар. Так. Як це зробити? Це робиться дуже просто насправді. Я вас закликаю приєднатися до мене. Я думаю, що це ми будемо зустрічатися десь там двічі-тричі на тиждень. Ще я не знаю ніяких подробиць, тому що ще в собі в голові і в своєму розпорядку не склала, але подробиці ви знайдете в шапці профілю за посиланням. Ну і я буду постити, долучайтеся до мене в групу в Телеграмі, там будуть найактуальніші анонси. Отож бо, як жити своє щасливе життя? Перше, позбутися хибних переконань, уявлень про себе, про інших, про світ взагалі. Друге, я би це сказала так, пересісти з коробки автомата, да, на ковер-самольот, на килим літак. Коли ми розототожнимося з своїм розумом, розототожнимося, що це? Ми не будемо покладатися на свій розум, ми не будемо робити висновки, приймати якісь такі глобальні рішення, опираючись на наш розум, а будемо, навчимося прислухатися до своїх почуттів, до своїх відчуттів, швиденько розгрібати всі ті страхи, які у нас там десь лежать і незрозуміло фонять, мотиви такі внутрішні, ми їх повідкидаємо. І ми якби зможемо пересісти на інший вид транспорту в нашому житті, який нас не буде, яким ми не будемо їхати, знаєте, як на возику по землі, а будемо летіти. І наш весь потенціал реалізовуватиметься дуже легко. Наші таланти, геніальності, це все буде проявлятися і реалізовуватися. І від цього буде тотальне задоволення від життя, коли ти на коні несешся, тому що ти на своєму місці, ти реалізовуєш все, що тобі там дається згори, для чого ти прийшов сюди. Ось. І щоб це зрозуміти, щоб ось розототожнитися зі своїм розумом, з мого досвіду, да, найкраща практика – це все ж таки медитація. Вона не для всіх, вона здається спочатку, можливо, складною і незрозумілою. Я дуже довго якби не розуміла, для чого ця насправді медитація. Вона мене заспокоювала. Я ставала такою спокійною, врівноваженою, з ясним поглядом. Ось. І тільки зараз я зрозуміла, вона дає глибинне з'єднання з собою. Вона дає можливість розототожнитися зі своїм тілом. І я не тіло. Зрозуміти, хто я насправді. І якби ввійти в якусь таку, в такий якийсь портал, я не знаю, себе відчуття, самовідчуття свого. Коли ти, ну, можливо, ну, з'єднаний з Богом. Да? У мене такий навіть запит був. Я хотіла, Боже, дай мені, типу, бути твоїми руками, твоїм носом, твоїми вухами, твоїми ногами, аби реалізовувати все, що ти в мене склав, аби повірити в нього. Тому що в мене був, ну, такий як батьківський, да, родинний такий якийсь стид, страх, недовіра, що існують вищі сили, і як це я їх це признаю. Це мені було, ну, взагалі у мене, я ж переламувала себе, ну, це сталося за один вечір, насправді. Але це дало мені крила, це дало мені оце відчуття тотального спокою, тотального задоволення. Воно ще там стрибає, зараз ще надходять мої там якісь старі, старі патерни, думки, мої бачення про себе, про світ, але вже у мене є інструменти, якими я просто це все вже розчищаю, глибоко дихаю. Отож бо, розототожнитися з тим, чим ти не являєшся, дає якби навик, цей наробляється в медитації. На наших зустрічах ми будемо практикувати також цю практику медитації. І третє, до чого ведеться медитація, да? Третій пункт до щастя, крок до щастя, це усвідомити, хто ти є. В цій тиші медитативній настільки стаєш чуйним, настільки ти можеш побачити свої там патерни поведінки, свої обмежування, свої переконання. Це дає, ну, і розототожнитися з цим всім. Те, що я зараз скажу, дуже словами важко пояснити. Це можливо зробити лише проживши цей досвід, і отримавши цей життєвий, ну так, життєвий досвід, так. Тому що слова, оці такі якісь високі такі, слова почуття неможливо вписати. Да? Є там є поезія, яка, є художники, які можуть ось так передати оці почуття. І от саме я зараз словами це кажу, навіть не знаю, щось треба придумати, щоб можна було так людині дати відчути це, передати той стан, в якому я перебуваю. Отож, бо резюмуючи, да? Жити щасливе життя – це зрозуміти, хто ти є і ким ти не являєшся. Це вчать ну, всі просвітлені йоги. Рамана Махарши, Ну, всі просвітлені люди, які є, і їх, до речі, можна слухати в Ютубі, читати книжки. Це дасть іще одне якесь таке глибше розуміння, що це і як це, так? Коли ти в стані абсолютного безумовного щастя. Я переконана, що цей стан вже практично нам такий досяжний, знаєте, на витягнуту руку. От зараз все людство може просто його взяти, досягнути і жити в цьому безумовному щасті. І можна навіть не старатися. Це вже, знаєте, як колесо закручене, і воно вже просто котиться. І воно докотиться, і я думаю, що наша вся планета Земля скоро позбудеться оцієї розділеності, і ці всі війни, і всі ці маніпуляції, якими нас якби заводять, не знаю, хто це робить і для яких цілей, це не важливо, але те, що люди можуть уже кожен з нас зрозуміти, стати просвітленими, то це 100%. Ну і як кажуть мудрі люди, що ви вже всі просвітлені, головне усвідомити це. І ось це, усвідомити це, я запрошую вас на свої заняття, аби здобути оцей досвід, прожити це. Люблю, цілую. Якщо є якісь запитання з того, що я там все перерахувала, пишіть, дзвоніть, завжди відкрита.